Всім привіт! Зараз багато українців опинились за кордоном, і перед багатьма постало питання вивчення англійської мови, бо англійська здебільшого це універсальна мова, якою можна спілкуватись, наприклад, на роботі навіть десь в Нідерландах чи в Германії, наприклад, я вже не кажу про англомовні країни. І людина постала перед цим питанням, що ось потрібно вивчати мову. І що здебільшого роблять мої знайомі, багато людей, про яких я читав вже в інтернеті, які жаліються на проблематику таку. От, людина відкриває інтернет, дивиться якісь уроки і здебільшого одразу бачить велике накопичення інформації, великий масив інформації, яку треба освоїти. Багато хто панікує, здається одразу ж і е, закидує це. Багато хто вчив англійську в школі, але здебільшого її забувають чи вчать, аби як. Не дуже у нас в школах приділяли увагу англійській мові, хтось навіть французьку чи німецьку вчив в школах, і зараз їм там п'ятдесят років, і потрібно якось вчити англійську. І досить важко орієнтуватись, просто відкривши якийсь підручник чи дивлячись якісь уроки, тобі там пояснюють часи, якусь граматику, вчать правильно вимові, а людина втомлюється і просто закидує це все. Я сам колись, коли почав подорожувати, зіткнувся з проблемою, що англійська, яка була у мене в школі, просто ніяка, і я там можу сказати, що Лондон – це столиця Великої Британії, і хто черговий сьогодні можу запитати, а щось більш змістовне я сказати не можу. І я вирішив вчитись таким чином, про який я сьогодні вам розповім, можливо, комусь це встане в нагоді. Тому що коли перед вами постає якась задача, і вона великого об'єму, потрібно розбивати її на сегменти і поступово виконувати, йти від одного сегменту до іншого. Наприклад, я хочу вивчити три тисячі слів. І зараз, звісно, я цього зробити не можу. Якщо уявити це, там, сісти собі зараз і вивчити три тисячі слів, звісно, руки опускаються, нічого не хочеться робити, мотивація нульова, і людина здається. Уявімо собі таку ситуацію. Я для прикладу візьму, це може бути будь-яке виробництво. Наприклад, людина влаштувалась на швейну фабрику. І що перш за все краще вчити?
Вчиш, береш е, словник і записуєш, як е, англійською буде голка, як англійською буде швейна машинка, як англійською буде тканина, наприклад, і тому подібні слова, які використовуються зазвичай при роботі. Можна взяти і скласти просто е, українською мовою список слів, які використовуєте у себе на роботі зазвичай. Наприклад, якщо я мебляр, то я використовую лобзик, реноватор, олівець, ну і інші інструменти. Просто складаєте собі список, перекладаєте, дивитесь, як вимовляється правильно це слово. Зараз досить багато інструментів е, є для цього, щоб подивитися, як вимовляється слово. Той навіть е, Google-перекладач, там можна почути, як вимовляється слово. Окрім роботи, вчите також ще побутові фрази. Наприклад, де знаходиться найближча зупинка, скільки це коштує, ну і тому подібне. Якщо спілкуєтесь з кимось і бачите, що ви не можете скласти речення англійською мовою, навіть просте, то записуєте собі одразу десь, помічаєте, що я хотів сказати там, і дай мені, будь ласка, там щось. І записуєте, я не зміг сказати, наприклад, таку фразу. Так, і ввечері собі перекладаєте, практикуєтесь, декілька разів промовляєте і таким чином запам'ятовуєте. Дуже важливо у вивченні слів проговорювати. Якщо ви разів десять не використали це слово, то зазвичай люди забувають, мозок працює так, що краще уявляти собі персоніфіковану розмову між людьми і старатись використовувати ці слова, які ви вчите. Там, наприклад, ви спілкувались з кимсь і хочете сказати, що вам не вистачає лісу, ви от жили в Україні біля лісу і хочете сказати, я сумую за лісом. І ви такі, о, а як це сказати? Цікаво. І от приходите додому після такої розмови, в Google-перекладачі, наприклад, дивитесь, як можна сказати це англійською мовою. Прослуховуєте собі, записуєте, як це можна сказати, виписуєте, виписуєте собі слова, яких не знаєте. Ще я залишу посилання на сайт, в якому можна дивитись в контексті, як звучить слово, як можна його використовувати. Для вас там можуть бути якісь корисні приклади. Я всі посилання залишу в описі під цим відео. Для простого побутового спілкування можна вивчити десь слів триста, і вам цього може бути достатньо на базовому рівні, щоб поспілкуватись, щоб пояснити щось людині. Тож не варто боятись. Не так багато всього потрібно вчити. Ну і професійно також там не дуже багато слів зазвичай. Якщо ви, наприклад, будівельник, то також там не буде так багато вже всього. Якщо спілкуєтесь з людиною, не знаєте що сказати, як сказати, використовувати словник. Якщо е, потрібно запам'ятати фразу, можна зробити скріншот, якщо немає часу записувати. Зробили скріншот, ввечері собі переписали е, ці слова, або, наприклад, на вихідних виділили собі декілька годин, записуєте, а вже в інші дні потроху повторюєте. Хоча б два-три слова на день, це вже буде непогано, це вже хороші кроки, якщо ви взагалі в англійській профан. І оці поступові кроки в майбутньому допоможуть переходити на більш складні етапи, бо вчити якусь граматику одразу, або як будувати речення у Present Perfect, яка різниця між Present Perfect і Present Simple. Це для вас буде важко, ви розгубитесь і руки опускаються. Повірте мені, я знаю, як я вчив, які помилки робив, які помилки роблять мої знайомі, які починають зараз вчити, які деякі навіть закинули, зараз допомагаю, спілкуюсь з, з другом одним. От, він розгублюється просто, бо потрібно вчити мову, а як що правильно робити, він не знає, і люди запитують, тому я вирішив зняти це відео, щоб допомогти. Є багато різних додатків, дехто рекомендує у відео. Що можу сказати? Не поспішайте одразу качати багато, почитайте відгуки, подивіться відео, можливо, але багато рекламних, тут досить важко зорієнтуватись правильно. Я особисто користуюсь Duolingo, це не реклама, це додаток можете використовувати безплатно, і я навіть раджу використовувати його безплатну версію, тому що безкоштовна версія, вона як гра, і уявіть собі, якщо ви граєте і ви придбали все-все-все, що тільки можна, втрачається азарт, і не так цікаво вже грати в гру, коли все у вас є, і там не потрібно щось якось видобувати, знаходити і тому подібне. Непоганий додаток, але треба розуміти, що цей додаток – це тільки додаткове до основного вивчення мови. Слова там вчити важко, не так багато їх буде, краще слово записувати. І якщо записуєте слово, оцей е, сайт, про який я казав, е, посилання на який залишу, який дозволяє вчити слова в контексті, дуже допомагає, тому що ви уявляєте, як можна використати це слово. Записуєте, наприклад, щось, наприклад, дитяча качелі, та, там діти граються на дитячому майданчику, як це використати? І от записуєте собі в контексті, що так, моя дитина, мій онук пішов гратись на дитячий майданчик. І так буде легше запам'ятати слово через те, що ви уявляєте це в контексті, працює уява, мозок більше створює асоціації з цим. Багато хто Радить дивитись фільми та серіали англійською мовою, але якщо ви на початковому рівні, багато вам користі це не дасть, краще може вже дивитись просто якісь навчальні відео, які розбирають, як там що вимовляти. Але обов'язково треба обирати початковий рівень, щоб знову ж таки не розгублюватись, не думати, що ой, а я не вмію, а я не знаю, і мені так важко дається. Насправді для вивчення англійської мови не потрібно мати якийсь особливий талант, це суто практика. І практика від простішого до більш складного. І якщо, звісно, перестрибувати на більш складне, якщо одразу ви не займались спортом, а хочете важку штангу підняти, то у вас це не вийде. Потрібно з маленькими вагами поступово переходити на більш складну. Часто люди саме через це бачать велику гору, треба її підкорити, але не хочуть маленькими кроками, а зразу хочеться застрибнути на вершину, і цього не виходить, і люди просто відмовляються від цієї ідеї, і все. Також не бійтесь розмовляти з помилками. Досить багато людей боїться розмовляти англійською. Ой, а мене не так зрозуміють, а я буду неправильно говорити. Нічого страшного в цьому немає. Уявіть собі, що якийсь іноземець, наприклад, приїхав в Україну, і він там знаходився в якійсь біді, чи просто приїхав, він як турист, і, наприклад, живе у вас вдома, чи ви там десь з ним побачились. От, і він вам каже, наприклад, я хочу робити торт, е, е, купити потрібно яйце, молоко. Ви ж зрозумієте цю людину, не будете її там якось особливо засуджувати, нічого в цьому страшного немає. Моя дружина влітку подорожувала Ірландією, і що розповідали ірландці? Вона автостопом їздила, багато людей зустрічала, і деякі люди говорили, що дуже хочуть поспілкуватися з українцями, наприклад, живуть в їхньому місті або в селі українці, вони знають, вони навіть бачать їх. Але українці соромляться, бояться показати, що вони погано знають англійську чи ще якісь нюанси. І тому замкнені спілкуються зазвичай між собою. Тому старайтесь, вивчайте мову, і іноземцям цікаво з вами поспілкуватись зазвичай, і вам, можливо, є щось, що розповісти, дізнатись про один одного, чимось поділитись, або вони можуть вам допомогти, або, можливо, ви навіть можете їм чимось допомогти. Вчіть базові ці фрази, базові слова, а потім поступово у вас почне формуватись думка, як правильно, що можна робити далі. Чи потрібно користуватись послугами репетиторів?
Я вважаю, що, звісно ж, користуватись послугами репетиторів можна, але треба, знову ж таки, правильно обирати собі, з ким займатись, тому що є різні вчителі, і багато хто може почати вам розповідати те ж саме, що давайте почнемо граматику, вимову звуків і те інше, і завантажить вас тим, що вам на першому етапі може бути не потрібне. Наприклад, у мене зараз з дружиною є знайомі, які живуть за кордоном і пішли на роботу, перший час не знали, як спілкуватись правильно, відкрили якісь навчальне відео, через інтернет знайшли собі репетитора і там почали їх вчити азам спочатку. Вони десь там мотивація у них була на тиждень, вистачило їх. Що в результаті? В результаті вони не вивчили слова, які потрібно було вчити їм для роботи, наприклад, та для побутового спілкування. Вони просто це все закинули, замкнулися якось на цій темі, не хочуть нічого, хочуть повернутися просто до себе додому та й все. Тож, раджу обачно це робити. Коли ви будете обирати собі репетитора, обов'язково вкажіть, розповідайте людині, що вам саме потрібно. Бо репетитор на цьому заробляє, і, звісно ж, людина може вам ази починати розповідати, як правильно все це робити, і навчання може розтягнутися на роки. От. Тому скажіть, наприклад, що я хочу вивчити англійську для того, щоб спілкуватись на побутовому рівні просто і на роботі. Я займаюся тим-то, хочу вивчити базові фрази, допоможіть мені, будь ласка. Періодично я звертаюсь по допомогу до одного з репетиторів, я залишу посилання на інстаграм цього репетитора. Виникають у мене під час навчання якісь складні питання, і я зараз вже там на трохи вищому, ніж середній рівень англійської мови. І тому хочеться десь заглибитись, щось з'ясувати, і я постійно запитую про щось, і людина мені допомагає, тож можу порадити. Але обов'язково розкажіть саме, що ви бажаєте, і донесіть це до вашого репетитора. Можливо, ви хочете взагалі досконало вивчити мову, і вам потрібно от крок за кроком йти, навчатись і поступово все це освоювати. Це взагалі ідеальний шлях, але зараз у багатьох немає часу на це. От я про це хотів сказати. Звісно ж, що якщо щось вчите, якусь мову, там українську, англійську, французьку, іспанську, то потрібно знати якусь базу, і, звісно, потрібно знати, як вимовляються кожні звуки, все це важливо. Але якщо у вас часу небагато і ви не плануєте довго десь залишатись і хочете просто вивчити зараз на базовому рівні, то ось це відео я тому і записую. І багато хто зараз каже: о, ви не вивчите мову, все, навіть не думайте кудись їхати, там все погано. Ні, не все погано, немає безнадійних насправді. Ну що, я підсумую, що потрібно робити. Ви вчите базові фрази, які вам потрібні для роботи, базові слова, які вам потрібні, наприклад, для роботи. Ви також вчите основні побутові фрази, які вам потрібні, основні слова побутові, які вам потрібні. Там тарілка, чайник і тому подібне. От. Наприклад, я хочу сказати, що я забув закрити кран, чи є у вас праска, наприклад. І берете, перекладаєте собі це речення. Спочатку в Google перекладачі, потім е, на сайті, в якому можна подивитись контекст слова, і старайтесь змоделювати собі приблизно ситуацію, в якій ви можете використовувати ці фрази або слова, і таким чином закріплюєте це все. Можете користуватись послугами репетитора, але це не обов'язково. Всі посилання будуть в описі під цим відео, і також можна використовувати додаток Duolingo, але раджу нічого не проплачувати, використовувати його безкоштовно. Там з ним самі розберетесь, якщо ви зацікавлені. Ну, нічого не бійтесь, все у вас вийде. Бажаю успіхів!